Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую весняно-літній варіант салату з оселедцем. До більшості салатів з оселедцем ми овочі відварюємо. В цьому ж салаті ніяких відварних овочів. Всі овочі використовую сирі. Перше, звичайно ж, беремо оселедця, розробляємо, чистимо на філе його. Або ж купуємо вже готове філе. У мене це був заморожений оселедець, я його розморозила і засолила сама. Як я це роблю, коротенько вам поясню. Оселедець розморозила, помила, голову, внутрішні не видаляю. Так потім він буде смачніший і жирніший. Додаю 20 грам солі на 1 кілограм риби. Оселедець гарненько обтрушую з усіх сторін сіллю, накриваю плівочкою і відправляю в холодильник на 3 доби. Потім перевертаю кожен раз його, кожен день з однієї на другу сторону. Я думаю, що більшість із вас знає, як все це робити. До оселедця ще беру одну чималеньку цибулю, почистила її і тепер буду нарізати на пів кільця або четверть кільця. Цибулю нарізаю якомога тоншими пластинками. Подрібнену цибулю відправляю в глибоку миску, в якій буду робити весь салат. До цибулі додаю трохи солі, переминаю її, а також ще додаю яблучний оцет. Або можна додати лимонний сік, столову ложку, або трохи менше. Дивіться, додавайте за своїм смаком. Оселедець також нарізаю дуже тоненькими отакими скибочками. Оселедець відправляю у миску до цибулі, перемішую все, нехай маринується. Молоду капусту також нарізаю тоненькими довгими смужечками. Капусту злегка переминаю руками, а також беру ще один огірок і теж подрібнюю його невеликою соломкою. Спочатку огірок нарізаю такими кругляшками, а потім ці кругляшки розрізаю на соломку.
Подрібнений огірок відправляю в миску до інших продуктів. Одне зелене середнього розміру яблуко обчищаю і нарізаю на тоненькі пластинки. Тепер ці пластинки розрізаю впоперек теж на таку, так би мовити, соломку. Тепер можна додати й зелені. У мене це кріп, можна ще додати зелену цибулю. Тепер до салата додаю олію. У мене це соняшникова, не рафінована. Ви ж додавайте олію за своїм смаком, будь-яку, яка вам більше подобається. Все ретельно перемішую, пробую на смак, чи достатньо солі. Якщо недостатньо, трішки підсолюю. Якщо недостатньо кислоти, додаю або яблучний оцет, або лимонний сік. Я ж трішки й солі додала, і яблучного оцту, і ще додала 1 столову ложку олії. От такий салат у мене вийшов, але щоб він був смачніший, соковитіший і смаки збалансувалися, поставте його на декілька хвилин, нехай постоїть. Я ж буду відразу знімати пробу. Дуже смачний салат вийшов, рекомендую. А ще до нього я відварила картоплю в лушпинні. Це смакота. Я вже якось недавно готувала салат із оселедця, весняний варіант. Можете зайти до мене в плейлист «Рибні страви» і подивитися там його. Там багато різних рецептів із риби і оселедців. Але той салат інший. Тож порівняйте, приготуйте і подивіться, що вам більше сподобається. Мені ж сподобався і той варіант, і цей. У цього своя пікантність за рахунок яблука, а в того інша. Тож заходьте, дивіться, якщо ще не бачили, і порівнюйте. Щиро дякую вам, що ви були у мене на каналі. Заходьте ще, дивіться мої відео, готуйте за моїми рецептами, пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. Мені буде дуже приємно вас чути й бачити. Якщо ви дивитеся мої відео і ще не підписались на мій канал, зробіть це зараз, бо тут буде багато цікавого і різноманітного.
Я вам щиро дякую. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові і неодмінно будьте дуже-дуже щасливі.